Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Зараз ми з вами робимо розклад на картах Таро для знаку зодіаку Козиріг, Водолії та Риби на місяць вересень. Запрошую, друзі. Перший знак зодіака Козиріг. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. Загальний фон місяця. Восьмірочка жезлів. Ця карта каже про те, що все буде робитися стрімко, і вам до цього треба докладати зусиль. Іноді, коли людина втратить час, то вона може втратити якісь шанси на те, щоб ваші події склалися не просто добре, а дуже добре. Саме тому будете поспішати в вересні. Далі, друзі, робота. Імператриця. Це дуже гарна карта, котра показує, що ви не тільки будете добре працювати, а також добре заробляти. Не дивлячись на те, що саме по фінансам вам покаже наступна карта, тому що це старший аркан. Фінанси. Троєчка пентаклів. Вона каже про те, що ви будете брати когось собі на допомогу, або якогось фахівця, або ви будете робити майстерно свою справу в якоїсь бригаді. І таке також можливо. Але робота успішна, а також фінанси у вас також дуже успішні. Особисті питання. Восьмірочка мечів. Вона каже про те, що ви будете або хвилюватися, або якось трохи розчаровані в особистих почуттях. Це іноді буває, коли людина не докладає зусиль, наприклад, не хоче зайвий раз поговорити, як це люблять козироги. Краще помовчати, а потім думати, гадати, чому склалася саме така ситуація. Зараз ми спробуємо на колоді мадам Ленорман взяти пораду на особисті питання для козирогів. Можливо, щось руйнується, або хтось вам допомагає зруйнувати особисті почуття. Зверніть на це увагу і при можливості зробіть щось таке, щоб все поставити по своїх місцях. Далі прямуємо застереженням.
Троєчка жезлів. Зверніть увагу, ось ця карта тройка пентаклів, а ця тройка жезлів. Вона каже про те, що якісь сторонні люди можуть бути поруч з вами в вашому житті, наприклад, по роботі. І ось тут карта застереження. Іноді так буває, що хтось, наприклад, скаже, що те, що ви зробили, то насправді зробив я, от як в бригаді може відбуватися. Саме тому застереження ось цих трійок показує, щоб ви були пильні і дивилися уважно, щоб вас не підставили, не сказали, що ви робили, наприклад, менше, ніж хтось. І, і їм пішли якісь або бонуси, або, наприклад, роботодавець подивиться і скаже, я тебе ще запрошу на наступний раз, а ви залишитесь, ніби ви тут і не при чому. Порада. Король Пентаклів. Це ваша особиста карта. Карта стихії Земля, дерево. Карта Пентаклів, вона показує стабільність. І ось цей король, він е, такий здоровий, міцний горішек, котрого ніякі обставини не можуть ніяк надломати. Саме така порада, будьте такими, як ви самі є. Якщо ви дівчина, то ось ці риси, вони також іноді можуть допомогти виправити яку ситуацію, яка, наприклад, вам не подобається. А ми прямуємо далі. І далі у нас за планом знак зодіака Водолії. На місяць вересень дві тисячі двадцять четвертий рік. Загальний фон місяця для водоліїв, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. Загальний фон місяця. Восьмірочка жезлів. Це карта стрімкості. Знову ж таки, ви будете робити свої справи впевнено, але стрімко, для того, щоб не пропустити ваш зірковий час. Зверніть на це увагу. Робота. Карта колесниця. Вона показує, що ви будете рухатися стрімко вперед. До цього ви маєте докласти зусиль.
Тому що тут людина одна, і ви у себе також одні. Тобто не чекайте, що хтось вам щось допоможе, і у вас все автоматично буде стрімко рухатися вперед. Це маєте ви зробити самі, тому що це старший аркан. Далі прямуємо фінанси. Четвірочка мечів. Вона показує, що з фінансами можуть бути якісь або непорозуміння, або недостатні кількості, або ви будете щось хвилюватися, що вам не своєчасно сплатять ці фінанси. Ось цей соняшник, він показує добре фінансування згідно вашої роботи. Саме тому зверніть увагу, женіть від себе темні думки і дивіться, що можна зробити, щоб цього не було. Додаткова карта від колоди Мадам Ленорман на фінанси для водоліїв. Вересень. Карта Башта. Ця карта означає державну установу. І саме тому, якщо від вас залежить, можете з'ясувати на своїй роботі всі питання, котрі в вашій голові виникають ось такі сумні думки. Треба їх з'ясувати. Наступна карта – особисті питання. Зверніть увагу, знову ж таки, старший аркан Сонця. Він показує особистий успіх, особисте щастя, а також, зверніть увагу, робота та ваші особисті почуття будуть на високому рівні. Поділіться своїм теплом з оточуючими, зі своєю родиною, і таким чином ви станете ще більш щасливі в місяці вересень. А ми прямуємо далі. Застереження, п'ятерочка жезлів. Ні з ким не боріться. Якщо вам треба буде з'ясувати якісь робочі стосунки, або домашні, або якісь непорозуміння, використовуйте тільки дипломатію, не якихось ось грубих слів, а також тим більше грубих дій. Порада для водоліїв. Старший аркан планета Місяць. Вона каже про те, що важливі події можуть завітати в ваше життя саме в цей період. Це планета батьківства, точніше материнства. Але звертаючи увагу, що материнство та батьківство – це один і той же, той же самий процес, то чоловіки можуть узнати про те, що стануть батьками, а жінки про те, що стануть мамою. Зверніть увагу, друзі, три старші аркана. Дуже потужні, дуже світлі.
Ось такий розклад був для водоліїв, а ми прямуємо далі. Знак зодіака Риби на місяць вересень. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті почуття, застереження та порада. Загальний фон місяця. Двоєчка мечів. Вона може означати якісь сумні думки, котрі будуть вас атакувати. Іноді таке трапляється, начебто в нашому житті все більш-менш равномірно, але якісь такі думки нас відвідують. Саме тому більше намагайтесь діяти, женіть від себе ці сумні думки, склоки, будь-які моменти, котрі вас можуть хвилювати. А зараз детально подивимось на інші питання, щоб з'ясувати, з якого приводу у вас сумні думки. Ось тут восьмірочка кубків. Вона каже про те, що щось у вас змінюється в житті. Або ви звідкись уходите, або хтось уходить від вас. Ця карта роботи, вона може казати про переміну роду діяльності, або, наприклад, ви на роботі втратили якогось працівника, котрий кудись ушов, і ваші, наприклад, плани або дії складаються дещо не так, як ви собі хотіли. Далі, друзі, фінанси. Фінанси краще, туз мечів. Він каже про те, що буде все по фінансам добре, так, як ви собі планували, а може ще краще. Тому що це дуже потужна карта. Особисті питання, п'ятерочка жезлів. Вона каже про якусь боротьбу. Можливо, у вас виникло непорозуміння між закоханими, а можливо, якісь, знову ж таки, питання, котре ви не можете вирішити в своїй родині або в своїх стосунках. Застереження, друзі.
Не допускайте до себе погані важкі думки для того, щоб не захворіти. Порада. Десяточка мечів. Якщо якась ситуація розгортається так, що ви щось втрачаєте, або ви уходите з своєї улюбленої роботи, або щось таке, подивіться, як хвилююче відбуваються події. Зараз ми для вас спробуємо взяти додаткові карти для того, щоб якось зрозуміти цю ситуацію. Не бійтеся ніколи, коли випадають такі карти складні. Наприклад, мені особистий розклад на місяць серпень дав короля мечів, і я подумала, що це або мій син, або мій чоловік. А це був лікар-хірург, котрий робив операцію моїй дитині. Саме тому головне не боятися, а бути попередженим і якось масштабно думати, як змінити ситуацію. Зараз ми подивимося для вас, рибки. Ось це додаткова карта на роботу. Сови. Якщо ви відчуваєте, що опинилися в ситуації невпевненості, порадьтеся з кимось, і це вам допоможе по роботі з'ясувати ваше питання. Друга карта – особисті стосунки. Додаткова карта. Карта звістка. Вона може казати про те, наприклад, що ви даремно ось тут устраюєте боксерський ринг зі своїм коханим або в своїй родині, а прийде якась, наприклад, звістка для вас, і ви все з'ясуєте, і ви заспокоїтесь, і потім ви зрозумієте, що ви були неправі. Ось так, друзі. Далі. Застереження. Не бійтеся поганих думок або складних ситуацій та порада десяточка мечів. Відпустіть все, що вже відмерло та уходить. І ще додаткова карта для риб на пораду. Подивіться, карта дублює десяточку мечів, карта серп. Що десятка мечів, болюча карта, що серп, він каже про те, що зміни відбуваються іноді болюче. Саме вам пропонує Розклад Таро, щоб ви ось ці складні ситуації переживали, ніби це щось таке, те, що, наприклад, маленьке, порівняно з Всесвітом. Іноді нам даються якісь випробування, але ми тільки потім розуміємо, що ми стаємо краще, а це випробування, воно нам було необхідне. З огляду на те, що у вас чотири карти мечів, використовуйте свій розум, свої якісь життєві досвіди для того, щоб покращити свою ситуацію, якщо в цьому буде потреба. А я бажаю вам успіху! Всім, хто дивиться мої відео, успіху, щастя та гармонії. Та запрошую на мій канал, на мої інші розклади.